Головний тренажер для нижньої частини обличчя – це язик. Кладемо язик на верхню щелепу перед зубами на бугорок і основу його прикріплюємо на верхню щелепу. Далі руки можете на скроні поставити і починаємо рух язиком. Наша задача язиком, як рычагом, піднімати верхню щелепу. І таким чином ми будемо пропрацьовувати і нижню частину обличчя, під'язичну зону, і підштовхуючи язиком верхню щелепу, ми будемо працювати з верхньою кісткою максилою, яка тримає наші вилиці, щоб вони не посувалися вниз, і наші щічки разом з пакетами, щоб все це не сповзало вниз. І починаємо відкривати і закривати рота з верхнім положенням язика. Дуже корисна вправа. Виконуйте 10, 15, 20 повторів кожен день.